Вітаю, друзі, ми починаємо крутити своє кіно. Сьогодні у нас на огляді чотирикімнатний цегляний будинок в селі Безуглівка в Броварському районі. Колишній Згурівський район, який знаходиться на межі між Яготинським і Згурівським районом. У нас є земельна діляночка тридцять п'ять сотих, господарські будівлі. Земельна ділянка виходить до озера Супій. Все це детально ви можете дізнатися на нашому сайті з нерухомості за адресою рідний край крапка ком крапка юа. Ходімо дивитися будинок.
Розпочнемо наш огляд з огляду будинку зовні. Ось є фасад земельної ділянки, який обгороджений парканом з металопрофілю. Будинок у нас тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року побудови, цегляний, має загальну площу сімдесят один квадратний метр та житлову сорок п'ять. Давайте зайдемо всередину будинку і оглянемо його зсередини.
Зала сімнадцять квадратних метрів. Ось така маленька кімнатка, сім і шість квадратних метрів. одинадцять квадратних метрів третя кімната, де є груба піч. І дев'ять квадратних метрів четверта кімната. Загальна площа сімдесят шість квадратних метрів. Кухня шість з половиною квадратів, встановлено контурний газовий котел, насос, теж є піч. Ось, і в будинку є вода, ванна, туалета немає, але стьок є. У нас господарський блок на три приміщення. Перше приміщення використовується як літня кухня, друге підсобне. Ось. А тут держали худобу.
Невеликий гаражик з цегли та вхідний погріб з залізобетонним перекриттям.
І давайте перейдемо до земельної ділянки. Як же в селі без земельної ділянки? Площа якої тридцять п'ять сотих, чорнозем, родючий, виходить до берега озера Супоя. Якби не груднева погода, можна було б побачити мальовничі пейзажі. Додатково до будинку ще йде п'ятнадцять сотих, сто метрів від будинку. Тобто земельна ділянка загальною площею п'ятдесят сотих. Давайте перейдемо до локації. Село Безуглівка знаходиться неподалік селища Згуровка та міста Яготин. На березі озера Супоя знаходиться. Якщо дістатися міста Яготина, можна електропотягом або автобусом доїхати до міста Києва. З селища Згуровка тільки автобусом. Зараз подивимося точну відстань. Так, забиваємо село Безуглівка, місто Київ. Бачимо дев'яносто сім кілометрів автомобілем одна година двадцять хвилин.
Друзі, стартова вартість будинку одинадцять тисяч доларів США. Щодо транспортної розв'язки, з села Безуглівка можна доїхати до міста Яготина, це орієнтовно дванадцять кілометрів, звідки можна добратися до столиці або автобусом, або електропотягом. Також можна доїхати до селища Згурівка, це десять кілометрів, також можна добратися до столиці автобусом. Щодо земельної ділянки. Земельна ділянка загальною площею п'ятдесят сотих, тридцять п'ять сотих під будинком та додатково ще п'ятнадцять сотих за сто метрів біля будинку. Всі документи готові, на земельній ділянці присвоєні кадастрові номера, вона приватизована. Тобто, якщо вас зацікавить, ви завтра можете приїжджати і оформляти його. Друзі, якщо ви бажаєте продати нерухомість в місті Яготині або в Згуровці, телефонуйте за номером, вказаним нижче, буду радий допомогти. Бажаю вдалих продажів та безпечних угод.